Такий красень з'явився у нас в наявності. Це Audi Q сім, три літра бензин в S-Line чотирнадцятого року на повному приводі. В машинці у нас сім місць, на безключовому доступі по колу, камери парктроніки. Прикольний колір. По салончику у нас чорна шкіра, заднє сидіння складається, там у нас є третій ряд, підігріви передніх та задніх сидінь, панорама, люк, позаду також у нас є люк, по машинці преміальна музична система Bose, система контролю сліпих зон, пам'ять сидіння водія, електрорегулювання пасажирського сидіння, електрорегулювання керма з пам'яттю, підігрів керма ми також маємо. двісті сорок дві тисячі кілометрів рідного пробігу і цепки вже замінені. Також є у нас акти виконаних робіт по цій машинці. Вона у нас зробила щойно Т О. Так, камера працює, парктроніки працюють, клімат, підігріви, коробочка у нас автомат. Навігація також в машинці є прошита. Салончик в гарному стані. Так, є у нас ще складання дзеркал. Прикольні диски, вигляд машинка має. Знаходиться вона за адресою Кільцева дорога один, торгівельний центр Республіка. Цей варіант ви можете придбати за готівку, безготівку, в кредит, в лізинг, а також на обмін.